Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, що у нас в Україні є особливий день? День вишиванки. День сьогодні особливий. Раз буває в році. Вишиванку одягають і сини, і доці. Ви маленькі українці. Треба пам'ятати та історію України в серці зберігати. Вишиванку шанували і дорослі й діти. Україну прославляли по всьому світі. Кожен українець знає, що таке вишиванка. Адже це не просто одяг, це оберіг, частина душі нашого народу. Це краса з полотна і ниток, яку створювали давним-давно українці. Поділяються вишиванки на жіночі і чоловічі сорочки, а також для хлопчиків і дівчаток. Це святковий одяг, який одягається на свята. В давнину вірили, що вишиванка оберігає людину, дарує їй добро, здоров'я. Вишивали вишиванки жінки-майстрині, а матусі вишивали вишиванку собі, своїм дітям, своїм рідним людям. Вишиванки вишивали кольоровими нитками. Червоний символізує любов, чорний – сум, білий – надію, а жовтий – багатство, сонце, а зелений – людську вірність та спокій, а синій – це символ неба і здоров'я. Давайте ми з вами розглянемо, які візерунки бувають на вишиванках. Вишивають квіточки, листочки, ягідки, калину та різні орнаменти, а ще птахів та колоски.
А ще вишиванка – це символ України. Усі народи світу мають свої костюми, а в нас вишиванка. Її одягають у свята, коли хочуть показати, як сильно люблять свою землю. Коли ми одягаємо вишиванку, ми згадуємо свою родину, свій дім і стаємо ще ближчими до рідної України. Сьогодні, дітки, день вишиванки. Одягніть свої вишиванки і завжди пам'ятайте, що вишиванка – то оберіг, що завжди оберігає тебе. На свята уся сім'я, мамо, тато, навіть я вишиванки одягаєм. В центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.